Всім привіт, дорогі друзі! Це нове відео на моєму каналі. І сьогодні я покажу, як фарбував модель танка Т вісімдесят в тридцять п'ятому масштабі від компанії Skif, а також які прийоми використовував, щоб зістарити та забруднити модель. Ну і заодно покажу, як фарбувати фарбою Хома через аерограф, що мене попросив підписник під останнім відео. Для початку ґрунтую модель, використовую колір іржі від фірми ей ка Interactive. Потім вирішив спробувати зробити імітацію сколів не поверх базового шару фарби, а щоб були як справжні. Тому на висохший ґрунт наношу звичайний лак для волосся та даю просохнути. Розповідаю, як фарбувати хомою. Спочатку додаю трохи води в аерограф, щоб густа фарба одразу не забивала всі ходи. Потім беру фарбу і наливаю приблизно таку саму кількість, що й води. Отже, пропорція один до одного. Ну і все перемішую. Перевіряю, як дується на папері. Якщо фарба вилітає бризками або слабо проходить навіть при максимальній подачі, то дайте ще води, а якщо стікає з поверхні, то фарби. От і все, просто покриваю всю поверхню моделі цим розчином. Тиск півтори атмосфери. Пофарбувалося нормально, але правди приховувати не буду. Фарба засихає всередині сопла, але при чистці аерографа легко видавлюється голкою. Продовжую фарбувати. Розповім, для чого наносив лак. Він потрібен, щоб зробити ефект сколів, адже на ньому погано тримається фарба. Беру тверду щітку, змочую її водою та починаю терти по виступаючих частинах танка. Фарба починає злазити кусками та стає видно іржавий ґрунт. Пошурувавши так по башті та корпусу, подивився на результат та зрозумів, що вийшла якась, ну, чесно кажучи, діч. Тому прийняв рішення все зафарбувати, а заодно й висвітлити базовий колір фарби. Змішую фарбу пісочного кольору та чотири бе о, заливаю в бачок аерографа і починаю фарбувати ще раз. Наносив її в кілька шарів, щоразу додаючи більше жовтої фарби. Найсвітліший відтінок малюю пензликом на найвищих частинах моделі. Ось на фото для порівняння базовий колір та колір, яким я висвітлював. Роблю імітацію запилення. Беру пігмент темний піщаний пил від Хоми і розтираю його по поверхні пензликом.
Потім заливаю коричневу змивку в поглиблення. Це буде скоплення іржі, яка утворилася через постійне затікання води. Після цього озброюсь простим олівцем та натираю всі кутові частини танка. Після олівця залишається сіровато-блискучий слід, що гарно показує стерту до металу фарбу. Далі намішую три компоненти, які ви бачите на фотографії, щоб отримати якусь незрозумілу жижу. Нею я буду імітувати іржу на поверхні металу. Для нанесення розчину на модель використовую кусочок звичайної кухонної губки, закріпленої в крокодильчику. Вмочую її в іржу і просушую об листок. Після чого починаю тичковими рухами робити сколи. Ну і в кінці малюю потьоки з бака. Не знаю, чи вони доречні чи ні, але я вирішив їх зробити. Ось такий результат в мене вийшов. Дякую всім за перегляд. Якщо є якісь поради та зауваження, буду радий прочитати про це в коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім миру, до нових зустрічей!